О, тяни, постійно тяни. Натяни, добре натяни її. От, ножки тримають ручками. Оп, оп. Давай, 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 давай. Зосередься. Коли інші відпочивають, Ванька тренується. Справжній чемпік. Пішов, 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 Ванька, не зупиняйся.
Особливо Марк, його тоді не було.
Давай, давай, ти не, не думай за інших, думай за себе. Ти ж хочеш перемагати?
Так ви кажете,
Перемагати хочеш?
так.
Молодець. Натягнуто, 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 в інший бік.
Так, нуль, шість, сім.
В інший бік, розкручуй. О, во, во, во. Натягнута, дужче тяни. Ні, це ти в холосту крутишся. Натягнуто має бути, тяни дужче.
Ось.